Глава 7. 4 мільярди років нашої ери. Я розбив чергову лампу під час одного з наступних моїх припадків лихоманки. На цей раз Діані вдалося приховати це від консьєржа. Вона підкупила обслуговуючий персонал для заміни брудної білизни в дверях кожного другого ранку, щоб не мати проблем з покоївками, які прибирали кімнати і могли побачити мене в маренні. Випадки захворювання на денге, холеру і людський CVWS фіксувалися в місцевій лікарні протягом останніх 6 місяців. Я не хотів прокинутися в епідеміологічному відділенні у карантині. «Що мене турбує», – сказала Діана. «Це що може статися, коли мене не буде поряд. Я можу подбати про себе сам. Ні, якщо лихоманка активна. Тоді це справа удачі і вибору часу. Ти плануєш кудись поїхати? Тільки звичайні поїздки. Але я маю на увазі в разі надзвичайної ситуації. Або якщо я не зможу повернутися в кімнату через якусь затримку. Що за надзвичайна ситуація? Вона знизала плечима. Це гіпотетично, сказала вона таким тоном, що я припустив, що це було далеко не так. Але я не захотів тиснути на неї. Адже не було нічого, що я міг зробити, щоб поліпшити ситуацію, крім співпраці. Я почав другий тиждень лікування. Наближаючись до кризи, марсіанський наркотик скупчився до деякого критичного рівня в моїй крові і тканинах. Навіть тоді, коли лихоманка спадала, я відчував дезорієнтацію і замішання. Чисто фізичні побічні ефекти теж були невеселі. Біль у суглобах, жовтяниця. Висипка, якщо під нею розуміти, що шкіра лущиться шар за шаром, роблячи тіло майже оголеним, як відкрита рана. В деякі ночі я спав протягом 4 або 5 годин. 5 був мій рекорд, я думаю, і прокидався в суспензії з лупи, яку Діана прибирала з ліжка разом з простирадлом. А я переходив тимчасово на стільчик для сидіння. Я зневірювався навіть у мої найсвітліші хвилини. Хоча те, що я відчував, мало чисто галюцинаторну ясність, це був світ підвищеної яскравості і гіперболізованих почуттів. Слова і видіння чіплялися одне за інше, як зубчасті шестерінки в редукторі. Погано для мене, можливо, ще гірше для Діани, яка повинна була дбати про мене, поки я був у несвідомому стані. У певному сенсі вона повертала борг. Я був з нею, коли вона переживала таку ж фазу ломки багато років тому.
Більшість ночей вона спала поруч зі мною, хоча я не знаю, як вона витримувала це. Вона обережно трималася на деякій відстані. Тільки одного разу тиск бавовняної ковдри був досить болючим, щоб змусити мене прокинутися, але майже підсвідоме відчуття її присутності було заспокійливим. У найгірші ночі, коли в моїй лихоманці я вигинався і молотив руками і міг зробити їй боляче, вона згорталася калачиком на квітчастому дивані з боку балконних дверей. Вона не любила багато говорити про свої поїздки в Паданг. Я приблизно знав, що вона там робить. Встановлює зв'язки з людьми, з грошима і вантажними майстрами і пропонує ціни з варіантами транзиту через арку. Небезпечна робота. Якщо щось і змушувало мене відчувати себе гірше, ніж вплив препарату, то це дивитися, як Діана виходить у двері в потенційно небезпечний світ Азії, як у банку Мейса, захищена від половини світу лише власною великою мужністю. Але навіть такий нестерпний ризик був кращий, ніж бути спійманим. Вони, під вони я маю на увазі агентів адміністрації Чайкіна або їх союзників в Джакарті, були зацікавлені у нас в силу ряду причин. Через препарат, звичайно, і ще більш важливі кілька цифрових копій марсіанських архівів, які ми мали. І вони б дуже охоче допитали нас про останні години Джейсона. Я був свідком його монологу і записав все, що він розповідав про характер гіпотетиків і Спін. Знання, якими володів тільки Джейсон. Я спав, але прокинувся, коли вона пішла. Я провів, мабуть, з годину, спостерігаючи за рухом штор на балконі і зміною кута сонячного світла на видимій нозі арки, мріючи про Сейшели. Ви були на Сейшелах? І я ні. Це працює в моїй голові старий документальний PBS, який я колись бачив. Сейшельські острови – це тропічні острови, де живуть черепахи, росте сейшельська пальма і літають десятки різновидів рідкісних птахів. У геологічному розрізі це все, що залишилося від стародавнього континенту, що колись зв'язував Азію та Південну Америку задовго до еволюції сучасної людини. Мрії, якось сказала Діана, це метафори, тільки дикі. Тому я мріяв про Сейшельські острови, я уявляв собі їх так, як вона говорила мені. Тому що я відчував себе островом, древнім, майже вимерлим. Як потопаючий континент, я купався в перспективі моєї власної трансформації. Я знову заснув. І коли прокинувся, її все ще не було. Прокинувшись у темряві, як і раніше самотній, я вже знав, що пройшло занадто багато часу. Погана прикмета. Торік Діана завжди встигала повернутися до вечора. Я молотив руками у вісні. Бавовня ковдра лежала зібганою на підлозі, ледве видна у відбитому від штукатурки стелі світлі з вулиці зовні.
Мені було холодно, але занадто болюче було потягнутися і дістати її. Небо зовні було вишукано ясним. Якби я зціпив зуби і схилив голову вліво, я міг би побачити кілька яскравих зірок через скло балконних дверей. Я розважав себе думкою, що в абсолютному вираженні деякі з цих зірок могли бути молодшими, ніж я. Я намагався не думати про Діану, де вона може бути і що, можливо, з нею відбувається. І врешті-решт я заснув. Зоряне світло пробивалося крізь мої повіки, навіюючи фосфоресціюючі примари, плаваючи в червонуватій темряві. Ранок. Принаймні, я думав, що це був ранок, бо за вікном було денне світло. Хтось, швидше за все, покоївка, постукала двічі і щось сказала запальною малайською говіркою. І пішла геть. Тепер я справді розхвилювався. Хоча на даному конкретному етапі лікування тривога виглядала як заплутана дратівливість. Чому Діани не було так нестерпно довго? І чому її не було тут, щоб тримати мене за руку і класти змочену водою губку мені на лоб? Ідея, що вона могла попасти у біду, була небажаною, недоведеною, неприпустимою в суді. Тим не менше, пластикова пляшка води поруч з ліжком була порожньою, і принаймні від учора або довше мої губи були потріскані до кровоточачих тріщин, і я не міг згадати, коли в останній раз шкутильгав в туалет. Якщо я не хочу, щоб мої нирки зовсім зупинилися, я повинен набрати води з ванного крану. Але було досить важко навіть просто сісти без крику. Акт опускання ніг з матрацу був майже нестерпним, ніби кістки і хрящі були замінені битим склом і іржавими бритвами. І хоча я намагався відволіктися, думаючи про щось інше, про Сейшельські острови або небо, навіть такий уявний слабкий анальгетик було спотворено об'єктивом лихоманки. Я уявляв, що я почув голос Джейсона за мною. Джейсон просив мене подати йому якусь ганчірку. Його руки були брудними. Я вийшов з ванної з мочалкою замість пляшки води і був уже на півдорозі назад до ліжка, перш ніж зрозумів свою помилку. Дурень. Почни знову. Візьми порожню пляшку для води на цей раз. Виконай ще раз весь шлях. Заповни її до країв, тримаючи її отвір під струменем води. Я вручив йому замшеву ганчірку в сараї позаду великого будинку, де садівник зберігав свої інструменти. Йому було близько 12 років, на початку літа, за рік до Спіна. Випий води і відчуй смак часу. А от і пам'ять знову. Я був здивований, коли Джейсон запропонував спробувати відремонтувати газонову косарку.
Садівником у великому будинку був дратівливий бельгієць на ім'я Ді Меєр, який курив голюазі і тільки кисло кривився, коли ми розмовляли з ним. Він проклинав косарку, тому що та кашляла димом і зупинялася через кожні кілька хвилин. Чому він послухав нас? Це був інтелектуальний виклик, що зачарував Джейса. Він сказав мені, що просидів далеко за північ, досліджуючи бензинові двигуни в інтернеті. Його цікавість було зачеплено. Він сказав, що хоче подивитися, як один з них виглядає реально. Справа була в тому, що я теж не знав, як виглядає бензиновий двигун всередині, що робило перспективу удвічі цікавішою. Я сказав, що радий допомогти. Насправді, я робив трохи більше, ніж просто дивився. Ми перетягнули газонокосарку на розстелені близько десятка листків вчорашньої Washington Post і почали її розбирати. Це було всередині старого сараю в дальній частині газону, де зберігалися інструменти садівника і де повітря тхнуло соляркою, бензином, добривами і гербіцидами. Пакети з насінням трави для газонів, добрив і гербіцидів лежали на соснових полицях серед старих лопат і поламаних ручок садових інструментів. Ми не мали права заходити у сарай. До того ж зазвичай він був замкнений. Джейсон взяв ключ зі стійки усередині будинку біля дверей в підвал. День був спекотний, п'ятниця і друга половина дня, і я був не проти того, щоб поспостерігати за його роботою. Це було повчально і дивно заспокійливо. Спочатку він оглянув машину, лігши на підлогу поруч з нею. Він терпляче провів пальцями внизу, вишукуючи розміщення головок болтів. І коли вияснив, відкрутив їх і акуратно відклав в сторону. А потім поклав поряд корпус, коли відділив його. І так далі, добираючись до глибоких надр машини. Якимось чином Джейсон ніби знав чи інтуїтивно відчував, як потрібно користуватися викруткою і розвідним ключем. Його рухи були іноді сумнівними, але впевненими. Він працював як художник чи атлет, що знають про нюанси своєї майстерності і усвідомлюють свою обмеженість. Він відділяв кожну частину, яку вдавалося відкрутити, і клав її на почорнілі від мастила сторінки газетних повідомлень, як анатомічну ілюстрацію, коли двері сараю завищали, відкриваючись, і ми обидва підстрибнули. Ед Лайтон повернувся додому раніше.
«Чорт», – прошепотив я, отримавши жорсткий погляд від старшого Лайтона. Він стояв в дверному отворі в бездоганно скроєному сірому костюмі, розглядаючи деталі розібраної косарки, в той час як Джейсон і я втупилися у носки наших черевиків, інстинктивно відчуваючи себе винними, наче ми були спіймані скотією пентхауса. «Це цікавість чи вандалізм?» – нарешті запитав він. Його тон передавав суміш презирства і зневаги. Цей тон був як усний підпис Еда Лайтона, трюк, який він освоїв так давно, що той став його другою натурою. «Сер», – сказав Джейсон, – «це ремонт. Сподіваюся, це твоя газонокосарка?» «Ні, але я думаю, пану Демеєру сподобається, якщо я...» «Але це косарка не пана Демеєра, чи не так? Пан Демеєр не ремонтує чужі інструменти. Він майже нічого не втратить. Якщо я не буду наймати його щоліта, а це станеться, коли моя газонокосилка поламається». Ед замовк, і тиша після його слів почала розширюватися до тих пір, поки не стала майже болючою. Тоді він сказав: «Ти вже знайшов проблему? Ще ні. Ще ні? Тоді тобі краще знайти її». Джейсон розслабився з майже надприродним полегшенням. «Так, сер», – сказав він. «Я думаю, після обіду я...» «Ні, не після обіду. Ти розібрав її на частини. Ти і складай, і поверни її такою, як була. Потім можеш бути вільним». Нарешті Ед звернув свою небажану увагу на мене. «Додому, Тайлер. І я не хочу знайти тебе тут знову. Ти вже повинен був зникнути». Я поспішив назовні у другу половину дня, до сонячних відблисків і жари. Він не спіймав мене в сараї знову, але тільки тому, що я був достатньо обережний, щоб уникнути його. Я повернувся пізніше, десь біля 10-ї, коли виглянув у вікно моєї спальні і побачив, що з щілини з-під дверей сараю ще виривається світло. Я взяв залишок курячої ніжки з холодильника, загорнув його в фольгу і спішно подався туди під покровом темряви. Прошепотів Джейс. І той облив мене світлом досить довго, щоб я міг прослизнути всередину. Він був весь у плямах і розводах від бензину і масла, а двигун косарки був ще тільки напівзібраним. Після того, як він проковтнув кілька шматків курки, я запитав його, чому він так довго. «Я міг би зібрати її за 15 хвилин», – сказав він. «Але це не діло. Потрібно твердо з'ясувати, яка частина працює неправильно. Крім того, я міг зробити ще гірше, коли почистив карбюратор, яким повітря потрапляє всередину.
Або зробити нові тріщини у прокладках, вони не в дуже хорошій формі. Можливо, є тріщина товщиною з волосинку в корпусі карбюратора, але я не знаю, як її виправити. Я не маю запасних частин і потрібних інструментів. Я навіть не впевнений, що такі інструменти існують. Його обличчя зморщилося, і на якусь мить я подумав, що він хоче заплакати. «Кидай це діло», – сказав я. «Піди і скажи Еду, що тобі шкода. І нехай він тоді думає, як її відремонтувати». Він подивився на мене так, ніби я сказав щось благородне, але сміховинно наївне. «Ні, Тайлер, дякую, але я не зроблю цього». «Чому ні?» Але він не захотів відповідати, просто відклав в сторону курячу ніжку і повернувся до ще розібраного через свою впертість двигуна. Я вже збирався йти, коли пролунав тихенький стукіт у двері. Джейсон вказав мені на вимикач світла. Він відкрив двері і впустив сестру всередину. Вона, очевидно, боялася, що Ед знайде її тут. І заговорила пошепки. Як і я, вона принесла дещо Джейсу. Не курячу ніжку. Бездротовий інтернет-браузер розміром з долоню. Лице Джейсона засвітилося, коли він побачив його. «Діана!» – вигукнув він. Вона шикнула на нього і кинула мені нервову посмішку. «Це просто гаджет», – прошепотіла вона, і, кивнувши нам на прощання, вислизнула геть. «Вона краще знає, що робити», – сказав Джейсон, коли Діана зникла. Гаджет – це тривіально, але мережа може бути корисною. Не сам гаджет, а зв'язок через нього. Протягом години він проводив консультації з групою механіків з західного узбережжя, які займалися невеликими двигунами для дистанційного керування робототехнічними пристроями. До півночі він зробив тимчасовий ремонт для кількох можливих недуг двигуна. Я пішов. І коли пробрався додому, то почав спостерігати з вікна моєї спальні, коли він викличе свого батька. Ед прибіг з великого будинку в піжамі і відкритій фланелевій сорочці. І стояв, схрестивши руки на грудях, а Джейсон завів газонокосарку, як зазвучало досить недоречно у ранковій темряві. Ед послухав кілька секунд, а потім знизав плечима і кивнув Джейсону, щоби той ішов у будинок.
Джейс, опинившись в дверях, побачив свою тінь через галявину і зробив мені прихований жест, махнувши рукою. Звичайно, ремонт був тимчасовим. Курильщик Гаулойзес з'явився в наступну середу і підстриг близько половини газону, після чого косарка загриміла і померла раз і назавжди. З відтінком арктичного крижаного подуву ми дізналися принаймні дюжину корисних фламандських проклять. Джейсон, чия пам'ять була близька до ейдетичної, знайшов лише «A shine to God verdomme, min kloten miljardedu». Дослівно і «God damn my balls a million times Jesus» у голландсько-англійському словнику в шкільній бібліотеці Райс. Протягом наступних кількох місяців він використовував ці вирази, коли ставав на шнурок або коли упав і розбився ненароком в зачеплений комп'ютер. Зрештою, Еду довелося потратитися на нову машину. У магазині йому сказали, що ремонт старої коштуватиме занадто дорого. Це було чудо, що вона пропрацювала так довго без заміни зношених деталей. Я почув це через мою матір, яка почула це від Керол Лайтон. І наскільки я знаю, Ед ніколи не говорив з Джейсоном про це знову. Джейс і я мудрували над нею ще кілька разів, хоча й безрезультатно. Я перемістився назад в ліжко, думаючи тепер про Діану, яка принесла брату подарунок, який не просто підживив його, як мій, але був справді корисний. Де вона тепер? Який подарунок вона може принести мені, щоб полегшити мою ношу? Лише її особиста присутність могла мене заспокоїти. Перехід до марень почав текти через кімнату, як вода, як сяюча річка, в якій я опинився, потонувши у порожніх хвилинах. Не всі марення яскраві і божевільні. Іноді вони повільні, як холоднокровні рептилії. Я дивився на тіні, які повзли, мов ящірки, по стіні готельного номеру. Блим, і години як не було. Блим знову, і, не знаючи, настав вечір чи ніч, я схилив голову, щоб побачити, чи немає сонячного світла на арці, бо небо було темним і, можливо, насувався тропічний шторм. Хмари. Блискавки було неможливо відрізнити від візуальних сплесків, викликаних лихоманкою. Але ударив грім, який я почув безпомилково, і раптом з'явився запах мінеральних добрив ззовні і звук плескіту дощу по бетонному балконі.
І врешті-решт довгоочікуваний звук – клацання у дверному замку, вереск петлі. «Діана», – слабо сказав я, або прошепотів, або прохрипів. Діана поспішала зайти до кімнати. Вона була одягнена відповідно до погоди на вулиці, в шкіряному плащі з накладками і креслатим капелюхом, з якого упало кілька крапель дощової води. Вона зупинилася біля ліжка. «Мені дуже шкода», – сказала вона. «Не треба вибачатися. Це справи. Я маю на увазі, що я вибачаюся, Тайлер, але ти повинен одягнутися. Ми повинні піти звідси, негайно, терміново. Нас чекає таксі. Мені потрібен був якийсь час, щоб усвідомити цю інформацію. Тим часом Діана почали скидати наші речі в тверду картонну валізу. Одяг, документи, фальшиві і справжні, карти пам'яті, м'які стрічки з пляшечок і шприців. Я не можу встати. Я намагався вимовити ці слова, але вони не виходили з рота. Через якусь мить вона почала одягати мене, і я врятував трохи гідності, піднявши ноги, не стогнучи і зціпивши зуби, замість крику. Тоді я сів, і вона змусила мене випити води з пляшки біля ліжка. Потім привела мене у ванну, де я видав мулісту цівку канарково-жовтої сечі. «О, чорт», – сказала вона, – «ти весь висох». Вона дала мені ще один ковток води і постріл анальгетика, який горів на моїй руці, як отрута. «Тайлер, мені так шкода», але їй було не настільки шкода. Вибачте, перестати переконувати мене, будучи одітою у плащ і важкий капелюх. Я достатньо очухався, щоб чути тривогу в її голосі. Від кого ми втікаємо? Можу лише сказати, що у мене був контакт з деякими неприємними людьми. Куди ми їдемо? Всередину країни. Поспішаймо. Таким чином, ми спішно прямуємо уздовж темного коридору готелю, вниз по сходах на перший поверх. Діана тягне валізу у лівій руці, підтримуючи мене правою. Це був довгий шлях. По сходах, зокрема. «Припини стогнати», – шепотіла вона пару разів. Так я і зробив. Або, принаймні, думаю, що я це зробив. Тоді, в ніч, краплі дощу відскакують від брудного тротуару і шиплять на капоті перегрітого 20-річного таксі. Водій підозріло подивився на мене з укриття у своїй кабінці. Я дивлюся назад на готель. «Він не хворий», – сказала Діана, роблячи жест пляшку до рота, і водій насупився, але прийняв пасажирів згідно закону. Законопроект по боротьбі з наркотиками набув чинності в той момент.
Коли ми поїхали, нічні вулиці Паданга були повні каверзних запахів від сирого асфальту до гниючої риби. Під колесами таксі нафтові плями розходилися, як веселки. Ми залишили туристичний район, залитий неоновим світлом, і в'їхали у клубок магазинів і житла, які виросли навколо міста за останні 30 років саморобних нетрів, які поступалися місцем новій ері процвітання у вигляді бульдозерів, припаркованих під брезентом між двома будинками. Висотні багатоквартирні будинки росли як гриби на компості на полях фермерів. Зрештою, ми проїхали через заводську зону, де були лише сірі стіни і шлагбауми, і я заснув, думаю ще раз. У моєму маренні не було Сейшельських островів, але був Джейсон. Джейсон і його любов до мережі, не до гаджетів, а до мережі. Мережі, яку він створив і вдосконалив, і місця у тій мережі, де він жив.